Коли голову Верховної Ради Володимира Литвина запросили поздоровити незрячого вчителя Григорія Лебея, який у цьому році став переможцем у номінації «Почуття обов'язку», то відомий політик зізнався.
Я просто надзвичайно хвилююсь, тим паче, що ми споріднені душі, я також історик за фахом.
Учитель історії Григорій Леонтійович Лебей ще у дитинстві втратив зір, але не зламався. Вже майже сорок років він викладає у школі історію.
Я дуже люблю свою роботу. І саме головне, що я люблю дітей. Я спостерігаю за тим, як діти вдосконалюються, ростуть. І не тільки в фізичному плані, і духовно. І вже навіть навчаю дітей колишніх своїх учнів. Про що я мрію? Правду сказати? Я мрію про комп'ютер для незрячих. Хто буде нагороджувати? Володимир Литвин? Та ви що? О, це приємний сюрприз для мене.
Володимир Литвин також готувався до зустрічі з колегою-істориком. У двохтисячному Володимир Михайлович допоміг реабілітаційній комп'ютерній школі громадського об'єднання «Вікно у світ». І саме сюди звернувся спікер, аби приготувати сюрприз. Адже тут є спеціальна комп'ютерна програма для людей з проблемами зору. Так, навіть у найважчі часи спрацьовує ланцюгова реакція доброти.
Це людина, яка живе серцем, і яка бачить серцем, яка відчуває серцем.
Отож на врученні премії «Гордість країни» Григорія Лебея чекала не лише зустріч із Володимиром Литвином та Ніною Матвієнко, але й втілення його мрії. Тепер ноутбук зі спеціальною програмою допоможе вчителю виховати ще не одне покоління учнів.